Всемилостивий Господь покликав нас всіх до життя в тому часі, який Він визначив для нас. І цей час є дуже важливий у Божих очах. Наше земне життя – то час великого випробовування. То школа, яка готує нас до зустрічі з Ісусом Христом. І то є місце, де ми збираємо собі заслуги на вічність. Щасливі чи похмурі ці дні, однак є то, що є, вони є як уроки, якими досвідчує нас Божественний наставник, щоби пізнати Його, скріпляючи нашу віру, оберігаючи для щасливої зустрічі у вічності. Не знаю, чи почуваємося ми тут щасливими, бо щастя швидко нас полишає, а літа нашого пережитого життя нас не жаліють. Завжди людина має якісь певні випробування, має якісь турботи, журбу. Правда, вони роблять нас досвідченішими, навчають життєвої мудрості, однак невблаганно ведуть до вічної Божої правди. Тому очима нашої святої віри сьогодні можемо поглянути на всі ті події, у які нам засуджено осягнути ото Царство Боже, якому не буде кінця. І як не існує, знаєте, на землі іншого способу спекти коровай хліба насушного, так само не існує іншого способу осягнути небо, як тільки через Ісуса Христа. Тому, маючи таку можливість бути сьогодні у святому місці Зарваниці, бути також відкритими, щирими і гідними, і достойними, щоб ото зерно Божественного сіяча пало на добре поле наших сердець і у вірі нашій принесло стократні плоди. Сьогоднішнє Євангеліє святий Іван Лука виносить перед нами дуже гарний образ, образ Божої мудрості, але через постаті багача і Лазаря.
Від часів, у котрих жив Ісус, і до наших днів людське життя мало що чим змінилося. Багатство і бідність, радість і страждання – то вічні супутники сурової дійсності земного життя людини. Так було колись, так є і сьогодні. Ніхто ніколи не похвалився бідність як порок і недолік. Так само і не осудив багатство, як достаток і заможність. Маєток чи убогість самі по собі ніколи не погублять і нікого не спасуть. Однак, знаєте, страшним є голод для голодних у світі, як і страшною є непоміркованість для людей ситих. Сьогодні святий Лука словами Спасителя ставить перед нами дві крайності, два протилежні способи життя і дві різні правди у майбутньому житті. У давньому арабському світі існувало таке прислів'я: хто має гарний і пристойний одяг, то і слово його має вагу, а хто бідний, то і слово його не має ніякого значення. То так є у людей, дорогі мої. А Творець має на той свій погляд і має свій також і план. Сьогодні перед нами у царському вбранні виступає безіменний багач з непоміркованою прив'язаністю до своїх багатств і своїх звичок, до земних розкошів. На краще зібрання, вбрання, розкішні накриті столи, товариство таких саме, як він. І завжди то було для нього свято. На тлі такої великої розкоші біля брами лежить нещасний Лазар, про якого той багатій знає добре. Кажуть, що різниця між багатим і бідним полягає в тому, що перший їсть, коли хоче, а другий, коли може.
Мало можливостей мав у своєму житті Лазар. Так, він мав, бо чому? Бо завжди був той голод, той вічний супутник його життя, тіло вкрите болючою проказою і товариство бездомних псів, що лизали болючі його рани і цим заспокоювали його біль. Немов би були його товаришами. Саме тіло того жебрака лежить на землі у пилюці біля воріт, а гості, які йшли в дім багача, переступали через нього. Бачимо велику пропасть між тими, хто має все, і тими, в кого немає нічого, між тими, хто стає дедалі багатшим, і тими, хто через несправедливість почувається обділеним Богом і людьми. І у цей час та душа Лазаря вела великий бій між трьома велетними спокусами. Це осудженням, наріканням і відчаєм. І як знаємо, у цій духовній боротьбі Лазар отримує блискучу перемогу. Він не осуджував нікого, ні багача, ні тих, хто приходив повз нього. Він не нарікав, коли чув спів та музику, які доносилися із дому цього багача. Він не заздрив тим людям, а дякував за своє життя. А навіть більше того, у великих терпіннях він не впадав у відчай. І за те, що терпеливо він сьогодні зносив свої страждання на землі, у час його смерті ангели зійшли з небес і забрали його душу до неба, на лоно Авраама. Знаєте, також і помер і багач, і його поховали з усіма почестями. Дуже було велично, було багато людей, але не було ангелів, бо небо мовчало.
На похорон прийшли друзі, щоб побенкетувати в останній раз. Прийшов над рідні, щоб розділити майно. Прийшов також і натовп народу, щоб подивитися на такий величний, пишний похорон. Перед смертю минулося все, і розкоші немилосердного багача, ну і також і бідність того Лазаря. Але долі їх розділилися. Для одного з них смерть стала сном, а для іншого великим вічним стражданням. І ось ми бачимо, багач підняв очі та побачив Лазаря разом з Авраамом. Отче, Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, нехай умочить воду кінець пальця свого і прохолодить язик мій. Вода, як знаємо, означає у своїй символіці Божу благодать. Як бажав при житті Лазар насититися крихтами, які падали зі столу, так і тепер багач благав хоча б про декілька крапель води, хоч маленьку частину отої благодаті. Сьогодні, дорогі мої, навчимося великої тої життєвої мудрості. Не маємо права надіятися на наш той достаток чи становище в суспільство, знаєте, як на ту силу, що є рівна Божій силі. Немає права мамона, щоб опанувати нами. Сьогодні будьмо послушними у пересторозі Ісуса Христа. Так, бо тільки Його ми повинні Його слухати. Як колись це мали мати послух Мойсеєві і пророкам, так сьогодні ми маємо цей послух самому Христу. Трудно тим, що надіється на багатство своє увійти у Царство Боже, каже нам сьогодні Христос. Разом зі тим і прислухаємося і до слів багатого, котрий занапастив свою душу, і котрий просить Авраама, щоби той послав Лазаря спам'ятати його братів, а разом з ними і нас також, щоби за пережите життя ми, дорогі мої, не опинилися там, де є Він.
Бачите, Слово Божої справедливості сьогодні звернено до всіх людей, які носять ім'я християнина, які мають високі посади і які великі мають також імена. До всіх сьогодні є це Слово Боже. Смерть перекреслить всі наші стани, а люди пам'ятатимуть ваші діла, чи вони будуть варті доброго слова і молитви, а чи може отого осуду. Навчимося в своєму житті керуватися отою Божою волею. А становище багача у Христовій притчі сьогодні, щоб не стало карою і для нашої вічності, бо там у вічності ми ясно побачимо суть Божої правди. Однак не зуміємо, дорогі мої, поправити своє становище, бо буде вже пізно. Та й ніхто з померлих не прийде сюди, щоби навчити, як жити, бо маємо науку Христову у Святому Євангелії. Сьогодні у світлі тієї науки побачимо, дорогі мої, самих себе. Хто я, якою дорогою йду разом з усіма і за що борюся? Сьогодні є дуже важливо, це є Боже Слово, це є нашої науки для нашого життя тут і для колись у майбутньому. Господь є кінцем нашого життя, завершенням нашого існування, нашої щасливої вічністю. Тому сьогодні поспішаємо творити добро ласкою, посмішкою, добрим словом, добрими ділами. Зігріваємо серце і бідних, потребуючих, щоб такими вчинками свідчити свою любов до Бога і до ближнього, бо це є дуже важливо для нас. Дбаймо про те, щоб бути правдивими і добрими християнами, не тільки по імені, але і за своїм життям ретельно виконуємо оті закон Божий, бо це є важливо для нас. З терпіннями та покорою несімо всі свої тягарі та страждання до кінця свого земного життя, щоби ми всі, як Авраам та Лазар, унаслідували життя вічне. Слава Ісусу Христу!